Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні розберемо актуальну тему «Як говорити з дітьми про війну в Україні». Агресія Росії проти України викликала хвилювання всього світу, який уже протягом довгого часу із тривогою стежить за розвитком подій. Війна – найсильніший психологічний стрес для будь-якої людини, тим паче для дитини, і її наслідки можуть серйозно позначитися на здоров'ї як у найближчому, так і далекому майбутньому. Через це батьки опиняються перед нелегким вибором – як пояснювати дітям бомбардування, руйнування, потоки біженців, які вони бачать на екранах телевізорів, в інтернеті, про які говорять дорослі навколо, або намагатися максимально захистити їх від такої інформації. Обговорюйте з дітьми важкі теми. Те, що діти не чують від вас, не означає, що вони не одержують відомості з інших джерел. З дітьми потрібно спілкуватися, розмовляти, розповідати про проблеми навколишнього світу, зокрема говорити правду про війну, звичайно, мовою, що відповідає їхньому віку. Дитина не дурна, дурнів серед них не більше, ніж серед дорослих, писав видатний польський педагог і громадський діяч Януш Корчак, який під час Другої світової війни займався з дітьми, які безпосередньо впізнали її жахи й трагедії. Також психологи нагадують, що діти, як губки, вбирають більше інформації, ніж ми можемо собі уявити. Було б неправильно узагальнювати і пропонувати універсальні рішення непростої проблеми. Кожна дитина індивідуальна, а обговорення екстремальних ситуацій потребує особливої делікатності. Діти тонко відчувають фальш, неправду і формальні відповіді, загальні фрази можуть завдати великої шкоди дитячій психіці, що тільки формується. Януш Корчак стверджував, в області почуттів дитина перевершує дорослих силою, бо не відпрацьовано гальмування. В області інтелекту щонайменше дорівнює їм, бракує лише досвіду. Якщо з дітьми не говорити про проблеми, вони отримають відомості, що їх цікавлять, з інших джерел, можуть неправильно трактувати і зрозуміти, доповнити власними фантазіями, впасти в стан постійної тривоги і страху.
Контролюйте потік інформації. В останні місяці телевізійні канали у багатьох будинках працюють ледь не цілодобово. Психологи попереджають, що діти глибоко переживають побачені на екрані картини війни, і це може призвести до найсерйозніших і найнепередбачуваніших наслідків у майбутньому. Якщо мати на увазі формування особистості дитини, її ставлення до навколишнього світу. Прискорення темпу життя часто не залишає батькам, постійно зайнятим роботою або домашніми справами, часу для нормального спілкування з дітьми, які залишаються з важкими питаннями наодинці, без повноцінних контактів не тільки з дорослими, але нерідко й з однолітками. Необхідно врахувати, що в дитячій свідомості кадри реальних подій часто накладаються на безперервну для багатьох з наймолодшого віку картинку комп'ютерних ігор, де багато руйнувань, катастроф і агресії, що стали звичними. Досвідчені психологи радять: якщо у вас є маленька дитина, подивіться разом із нею ті новини, які збиралися подивитися, щоб вона могла поставити кілька запитань, і поговоріть з нею про те, що відбувається. Звісно, зміст інформації програми має відповідати рівневі розвитку дитини. З іншого боку, говорять, що не всі діти допитливі, і якщо дитина поки не ставить питання про те, що видається значущим для вас, особливо наполягати на розмові не слід. Дуже важливо, щоб діти, відчуваючи страх і розуміючи, що війна – це трагедія, відчували себе у безпеці. Зауважимо, що тут не йдеться про тих, хто насправді пережив обстріли, бомбардування, втрати. До них потрібен окремий підхід та психологічна реабілітація. Пам'ятайте, дитина теж доросла. Лікарі застерігають від зневажливого і поверхневого ставлення до хвилювання дітей. Іноді їм найбільше потрібно знати, що вони можуть поділитися своїми почуттями з дорослими, що розмова на рівних завжди можлива, і близькі подбають про них. У таких випадках неприйнятні односкладові та формальні відповіді. Говорити потрібно серйозно, щиро, разом із дитиною шукати вихід із ситуації. Про це ж писав Януш Корчак. Не стався до її, дитини, проблем зверхньо. Життя дане кожному під силу. І будь упевнений, їй воно тяжке не менше, ніж тобі, а може бути і більше, оскільки вона не має досвіду.
Створіть для дитини почуття захищеності. Безперервні новини про війну, навіть якщо ця війна проходить у далекій для більшості Україні, багатьма дітьми сприймаються дуже болісно. Маленьким дітям складно відокремити своє життя від того, що відбувається з іншими дітьми на іншому кінці світу. Вони починають боятися, що з ними може статися щось подібне. Малюків краще оберігати від перегляду бойових дій, вибухів та страждань людей. Дітям старшого віку треба пояснювати, що страх перед війною – це природно. Клінічний психолог із Риги Дмитро Матуляніс стверджує, ми всі боїмося, і це абсолютно нормально. Важливо сказати й дітям, що страх – це нормально, і ця нормалізація емоцій допомагає дітям із ними впоратися. Психологи радять у міру можливості зберігати в будинку звичну обстановку та розпорядок дня, що створює у дітей відчуття надійності, стабільності і захищеності. Допомагати – це нормально. Сильні емоції, як вважають психологи, можуть підштовхнути дитину до будь-яких дій. Приблизно з трирічного віку діти починають виявляти елементи співчуття, співпереживання до інших дітей, дорослих, тварин. Багато хто хотів би допомогти постраждалим від війни. Підкажіть дитині один із варіантів – зібрати посилку, іграшки, канцелярське приладдя, спільно придбані нові речі дітям в Україну. Діти старшого віку поряд з дорослими можуть брати участь у роботі місцевих благодійних організацій, допомагати біженцям. Спільна діяльність, особистий приклад батьків і інших членів сім'ї підкаже дитині, як сформувати правильне ставлення до непростих подій, не боятися, уникнути порожніх та непотрібних вчинків та переживань, навчитися надавати конкретну посильну допомогу тим, хто потрапив у біду. Говоріть дітям про їхню важливу роль, дякуйте за участь у спільних справах, підтримуйте їхнє бажання бути корисними іншим людям. Діти завжди залишаються дітьми. Психологи нагадують, що незважаючи на всі проблеми та негаразди, у дітей має бути дитинство. Вимкніть новини, побігайте на дворі, пограйте й повеселіться всі разом. Найчастіше вони радять, навіть у період страху та невизначеності, дарувати дітям радість, задоволення та впевненість, що будь-яка війна рано чи пізно закінчується. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!